Дорогі співбраття у монашестві, які сьогодні складаєте урочисту професію, довічні обіти, дорогі співбраття у священстві, всечесні отці, дорогі батьки братів, які сьогодні тут перед Богом скажуть так, дорогі брати і сестри у Христі, ми щойно почули уривок з Євангелія від Матея, як Ісус, вийшовши з човна, побачив багато народу і змилосердився над ними, і зціляв всіх цих недужих, яких до нього приносили. І потім сталося те, що ми називаємо чудом, адже Він нагодував 5000 людей, котрі прийшли до нього. Але я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на це не як на чудо, яке описане в Євангелії, але як конкретне слово, яке сьогодні Господь посилає до вас, дорогі брати, що складають ці обіти, або до тих, що вже склали, або до тих, що бажають у майбутньому скласти довічні обіти. Ми зауважуємо, що в цій Євангелії Ісус виходить із човна. Ісус вийшов, каже Євангелія, і побачив. Він вийшов з човна. Він залишає оцей комфорт, така так звана хвиля миті, спокою від втоми. Бо побачив, власне, цей натовп, побачив потребу цих людей. Саме тому він до них виходить. Життя ченця – це життя того, хто виходить із човна, хто не живе більше для себе, хто не дивиться лише на свій комфорт, свою інколи втому чи свої проблеми. Дорогі брати, ви теж вийшли і сьогодні говорите назавжди перед Богом, що хочете бачити те, що бачить Ісус, хочете бачити людей із їхніми болями, самотністю, потребами, ранами і не пройти повз. Інше слово, яке ми зауважуємо в цьому Євангелії, те, що Христос змилосердився і зціляв. І це, мабуть, найважливіше, тому що богослов'я довічних обітів – це богослов'я серця, яке не залишається байдужим. Це не лише обіт чистоти убожества чи послуху сам по собі є змістом чернецтва, але змістом є власне милосердя. Це бути близько, коли інші відвертаються.
Це зціляти не чудом, але інколи простою особистою присутністю, серцем, яке наповнене молитвою. Дорогі браття, в цій обітниці не йдеться про героїзм, йдеться про вірність, навіть тоді, коли не видно плодів. Йдеться про те, щоби не стати менеджером у рясі, але стати зраненою людиною для зранених, стати одним з тих, до кого Господь вас посилає серед народу. Коли настає вечір, учні кажуть: «Відпусти їх». Це є звичайна реакція, ми кажемо, системи, держави чи будь-якої установи. Ми не маємо ресурсу, нехай ідуть, ми не відповідаємо за всіх. Але Ісус каже навпаки: ні, ви дайте їм їсти. І тут є справді суть вашої обітниці перед Богом на Євангелії. Убожество – це не брак, але це свобода давати, навіть коли здається, що нічого не маєш. Чистота – це не ізоляція, а глибока, справді універсальна любов, в якій кожна людина, з якою ви зустрічаєтеся, стає рідною. І послух – це не є контроль настоятелів, але це є довіра. Довіра, що навіть у темряві Бог веде вас за руку. Сьогодні Ісус каже вам, дорогі браття, дайте ви їм їсти. Своїм найперше життям, своєю тихою молитвою, своїм служінням, своєю присутністю, своїм перебуванням у спільноті, до яких Бог вас посилає, бо хоче, щоб саме ви годували цю спільноту своїм свідченням. Коли ми живемо згідно із Божою логікою, коли ми віддаємо, а не обчисляємо, завжди залишається більше, ніж було. І таке саме життя з Богом. Ми ніколи не втрачаємо, коли віддаємо. Навпаки, народжується надлишок. Монаше життя – це бути, власне, ламаним хлібом. Якщо ви дасте себе ламати, будете відкриті на Бога, тоді через вас Бог нагодує багатьох людей. Не бійтеся бути цим хлібом. І останнє слово цього Євангелія, після всього Ісус іде і молиться сам у тиші. Ось, дорогі браття, наша сила, це є наше джерело. Тому що чернець, як ми знаємо, без тиші – це як солдат без зброї.
І чернець без молитви – це як вчитель без світла в очах. Звичайно, що не все в нашому житті буде ефективне, не все буде яскраве, але коли буде молитва, буде присутність Бога в нашому житті, там буде і внутрішній наш спокій. Дорогі браття, сьогодні ви складаєте обіти перед Богом, церквою і спільнотою вірних, і насправді відповідаєте на одне слово Ісуса: «Дайте ви їм їсти». І це слово сьогодні доручається вам. Не відпускайте їх голодними, годуйте їх своєю вірою, своєю вірністю, годуйте тим, що Бог кладе у ваші руки, навіть якщо це тільки 5 хлібів і 2 риби. І сьогодні ви теж складаєте цю обітницю не де-інде, а в Гошеві, у стіп чудотворної ікони Богородиці, перед якою покоління ченців і вірних просили заступництва і сили. І тут, власне, під цією іконою ми читаємо цей напис: «Чин Василія Великого під покровом Божої Матері в Гошеві». Ви вписуєте своє життя в цей покров. І якщо залишитеся під цим покровом, то Бог через вас творитиме великі чуда. Амінь. Слава Ісусу Христу!